Отже, друзі, ще раз привіт усім. Так, тато, вітаю. Аночка сьогодні виходила в стрім, згадувала те, що я навчилася вшивати, зшивати капсюль для зе ес у. Ага, дякую, мені приємно. Отже, так, ще нам треба ось такий гачок я використовую для в'язання. І почнімо. Якось мені здається, що воно якось не дуже яскраво знімає. <clears throat> Отже, спочатку, друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми дісталися тої стадії, де ми робимо V-образний виріз під горловину. Так, ось ми дісталися цього рівня, зшили дві половинки перед і спинку. Перед <laughs> широченний такий вийшов спинку. Друзі, нагадую, що всі, хто працюють з Alize Puffy, її не можна в'язати речі, як то по фігурі. Треба обов'язково оверсайз, бо вони не тянуться. Петлі тут сталі, і воно не грає так, як грає трикотаж звичайний. Тобто, якщо у вас буде звичайна в'язка, то коли ви потягнете, трошечки ряди стануть коротші і розшириться, і ви зможете вдіти річ, яка по фігурі. Тут лише оверсайз. І краще виглядає навіть овер-оверсайз. Добре, з цим розібралися, <laughs> але ж треба все пояснити. Гачок у мене номер сім. Нитки у мене Alize Puffy Fine. Ось такі о, колір п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Начебто все. <laughs> До справи. Я паралельно в'яжу ще один светр. <laughs> Як в'яжу? Ще ви пам'ятаєте, з зими почала. От, і на цьому етапі я розрахувала, як саме буде у нас, як то буде йти пройма. На етапі у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
А має дев'ятнадцять, якось я невірно порахувала. А, тут дві. Дві. вісімнадцять. Там, де лишається вісімнадцять. І ми зараз перевіримо, скільки в мене петель є тут. Чи можу я тут повторити, чи треба буде перераховувати ото все наново. Робимо. Тепер зручно. Так, Анночка. Сьогодні виходь, подивіться мій стрім, і ви почуєте згадування про вас. <laughs> Дякую. Анна, знаєте, зараз такий ритм, що я не впевнена, коли я зможу переглянути цей стрім. Просто, щоб не давати марних обіцянок, немає в мене часу переглядати. Шикарні ниточки і жилеточка теж шикарна. Дякую. Це в моменті, коли буваєш, буває час, що на стрім потрапляєш, то одне. А коли, розумієте, коли немає часу, то його просто немає. Бачите, аж коли я в стрім вийшла. Так, першу петлю. А, ми ще не порахували, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось тут у нас вісімнадцята петля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ось ця дев'ятнадцята кудись має піти в сторону. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, друзі, пров'язуємо таким чином, для того, щоб отримати ось такий плавний спад і дістатися до, скільки ж тут, десять, одинадцять, дванадцять петель, так? Нам треба потихесеньку зменшувати до дванадцяти петель. Робимо. Ось у нас маємо спочатку, пров'язуємо той самий візерунок, який у нас і був до цього. Це рис, тобто в'яжемо резинку один до одного, а потім два ряди, а потім зміщуємо там, де була лицьова, пров'язуємо виворітню, там, де була виворітня, пров'язуємо лицьову. І таким чином зміщуємо візерунок. Перша петля завжди у нас лицьова. Так, в цьому. Тут у нас була виворітня, буде лицьова. Можна гачком, можна і пальчиками, як вам зручніше в моменті. Лицьова, значить виворітня, виворітня, значить лицьова. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Там, де лицьова, виворітня, там, де виворітня, лицьова. Нагадую, друзі, щоб пров'язати лицьову, нитка має бути за в'язанням, а щоб пров'язати виворітню, нитка має бути перед в'язанням.